Півтори сотні кілограмів кров'янки та шинки, майже півтисячі пасок, голубці та домашнє печиво. Так, у прикарпатському містечку Тисмениця готують великоднє частування для бійців. Усе це волонтери освятили та повезли на схід. За приготуванням спостерігала Наталка Фармус.
Так, дівчата, слава Ісусу Христу! Слава Богу! А що вам помагати?
Щойно з роботи і одразу до сусідки. Любов Плещинська поспішає готувати великодні страви для українських бійців. Тут робота вже кипить. Майже з десяток тисменицьких газдинь місять тісто на великодню випічку.
Сюди пішло пів мішка муки, кілограм ізюму, 10 пачок маргарини, 100 яєць, молоко, цукор, дріжджі, ванілін.
Замісити все це – справа нелегка.
Хто перший буде місити, то в нього не то, що руки, в нього плечі будуть боліти і шия, бо кісто важке.
З цього має вийти майже півтисячі міні-пасок для солдат. По-місцевому їх називають качками.
Подружка моя нарізає, я закручую кодульку, все, хвостик цей, і майте качечка. Головка, хвостик і поплила.
В іншій хаті свого часу у кастрюлях чекають майже 100 літрів голубців. Газдині кажуть, цього має вистачити щонайменше на 300 бійців. М'яса та сала на них не шкодували.
Голубець хоче дуже багато м'яса, цибулі і жир, би був жир.
У приготуванні задіяні не лише жінки. Чоловіки взялися виготовляти шинку та кров'янку.
Кілограм 20 там ще і почеревини, серце, і легені йшли, все, і смальцю багато ми залили, всю кров'янку ми заляли, все смальце, воно довше, воно зберігалося довше.
Місцеві дітлахи теж не сидять без діла. Для бійців вони підготували малюнки з побажаннями.
Щоб вони були найкращі і перемагали в Росії, щоб Росія не захватила Україну.
Перед відправкою страви освятили. Майже 150 кілограмів м'ясних виробів, кілька сотень маленьких пасок, домашні голубці та солодощі. Всі ці великодні частування прикарпатські волонтери везуть в зону АТО.
Ми так подумали, що самим найхорошим таким подарунком для наших бійців це буде те, що напередодні Великодня ми привеземо їм всі ті випічки, все те, що роблять у нас вдома.
Вартість всіх цих пасхальних страв – понад півмільйона гривень. З коштами допомогли небайдужі люди. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».